Кажуть, якось в моєї улюбленої віцепрем'єрки Ольги Стефанішиної запитали про судову справу, в якій її обвинувачують в корупційному злочині, і вона відповіла: «Це мій хрест, і я його несу». Що ж, скидається на те, що нести хрест Ользі Стефанішиній сподобалося, і вона вирішила розширити свою, так би мовити, хрестову колекцію. Ось щойно пронеслася серія розслідувань про квартиру віцепрем'єрки, яку вона чомусь вирішила не декларувати. А трішки раніше вийшло розслідування Михайла Ткача, в якому він розповідав про те, як фірма зі зв'язочками з Ольгою Стефанішиною раптом почала отримувати від держави в управління жирні активи. Раніше у відео, присвячених Ользі Стефанішиній, я говорив в основному про цей її головний хрест – судову справу за обвинуваченням її колишньої начальниці Олени Лукаш і ще низки людей в організації корупційного тендера. Сьогодні ж ми поговоримо про нові хрести віце-прем'єрки, бо їх усіх вартує зібрати в одне відео. На жаль, у цьому випуску доведеться трішки торкнутися сумних сторінок особистого життя Ольги Стефанішиної. І я не дуже таке люблю. Так що постараюся говорити про це максимально з повагою і з чутливістю. Ну, але це у тому, що стосується особистого життя. А у тому, що стосується її посадово-політичної роботи, буду говорити як завжди. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні у нас хрестовий офігів. Ставте лайки цьому відео, поширюйте його і підписуйтесь на цей канал, щоби це все бачило і знало якомога більше людей. Ну і поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ольга Стефанішина стала нашою віце-прем'єркою з євроінтеграції у 2020 році, коли вже мала статус підозрюваної в організації корупційного тендера часів Януковича. Торік, коли вона вже стала обвинуваченою у цій справі, тобто коли її вже почали судити, вона отримала іще одне додаткове крісло – міністерки юстиції.
Маю честь служити народу України, вам і нести таку відповідальну місію перед громадянами України. Дякую.
Зараз вдаватися в деталі тієї судової справи я вже не буду, бо свого часу я присвятив цій темі багато часу і простору. І якщо ви хочете вникнути в цю тему більше, якщо ви ще не в курсі, то залишу посилання на відповідний випуск в описі під цим відео. Тут лише скажу, що той судовий процес триває, але триває, на жаль, в зовсім непрозорому режимі.
Бо на прохання захисту Ольги Стефанішиної Вищий антикорупційний суд вирішив не транслювати засідання. Мовляв, так потрібно і з міркувань безпеки, щоб росіяни, бува, не вдарили по Вищому антикорупційному суду якраз тоді, коли там перебуває віце-прем'єрка. Виходячи з такої логіки, віце-прем'єрці тепер потрібно і переїжджати зі свого житла. Бо ось це останнім часом різні команди журналістів-розслідувачів показали, де саме вона живе в незадекларованій квартирі. І тепер росіяни можуть цільово вдарити по ній і туди, не дай Боже. До пошуку квартири Ольги Стефанішиної долучилися журналісти одразу трьох редакцій – Громадського, Схем і Bihus Info. Спершу ще наприкінці минулого тижня матеріал про це зробила Ярослава Вольвач з Громадського.
І вона з 2016 року по сьогодні декларує користування маминою київською квартирою. Її Надія Кравець нібито купила у 2008 році. Площа квартири 74 квадратні метри. Це єдина київська нерухомість, яку Стефанішина коли-небудь вказувала у своїх деклараціях.
Тієї квартири у власності матері Ольги Стефанішиної журналісти Громадського не знайшли і почали підозрювати, що насправді вона проживає в якомусь іншому місці. Врешті їхні підозри підтвердилися. Вони знайшли іншу нерухомість Ольги Стефанішиної. Ну, не те, щоб зовсім її, а, наприклад, її батька.
У 2024 році чоловік купує паркомісце і два маленькі приміщення у ЖК бізнес-класу «Львівська площа» у центрі Києва. За договором на все Кравець витратив приблизно 650 тисяч гривень або 16 тисяч доларів за тогочасним курсом. При тому, що тільки одне паркомісце тут можна придбати щонайменше за 37 тисяч доларів. Удвічі вдалося зекономити.
І у матері віце-прем'єрки, тієї ж таки Надії Кравець, у тому ж ЖК.
Двома роками раніше, у жовтні 22-го, саме у цьому ЖК бізнес-класу купила трикімнатну квартиру дружина пана Віталія і мама пані міністерки Надія Кравець. Офіційно за 3 мільйони гривень, приблизно 83 тисячі доларів на момент купівлі. А ось мінімальна ціна від забудовника на трикімнатні квартири у цьому ЖК станом на жовтень 22-го року.
Тут виникало одразу декілька проблем. По-перше, скидалося на те, що наша головна євроінтеграторка Ольга Стефанішина свідомо не декларує квартиру, в якій проживає. По-друге, виникало запитання щодо можливого заниження ціни на цю нерухомість або з корупційною метою, або з метою ухиляння від сплати податків. Ну і по-третє, виникало запитання, а звідки ж в батьків Олі Стефанішиної кошти на це все, на насправді недешеву столичну нерухомість?
Перше підтвердилося доволі швидко. Вже наступного дня журналіст Георгій Шабаєв зі «Схем» написав у Фейсбуці пост, в якому розповів, що згідно з витоками Укртелекому Ольга Стефанішина могла сплачувати за інтернет у цьому ЖК іще у 2023 році. Ну а вже цього тижня Максим Опанасенко із Bihus Info буквально у відеорежимі довів, що Ольга Стефанішина справді там мешкає.
Нарешті з одного з під'їздів виходить жінка у яскравій блузці із ноутбуком в руках. Це Ольга Стефанішина. Посадовиця сідає в Мерседес. Міні-кортеж виїжджає. Схожу картину тут ми спостерігаємо декілька разів. Виходить, вона тут мешкає, але в декларації посадовиці жодного слова про користування цією нерухомістю.
Щодо двох інших проблем, віце-прем'єрка наче відстрілялася. Ну, наприклад, щодо ціни на цю квартиру вона пояснила, що просто квартиру купували ще на ранньому етапі будівництва, і тоді справді була така ціна. Щоправда, не зовсім зрозуміло, в який спосіб цю логіку можна поширити на куплені її батьком паркомісця у 2024-му. Щодо доходів батьків, в Ольги Стефанішиної теж якісь обґрунтування знайшлися. А от те, що пролунало у відповідь на запитання про недекларування, звучало, дивно.
Вона буде задекларована, тому що в цей період, який я проживаю вже зараз, якби є підстави для того, щоб її вносити в декларацію. Відповідно, з 1 січня 2026 року відкриється період декларування, вона буде в декларації.
А до того, чому її не було в декларації, де до того Ольга Стефанішина жила не там? Нагадаю, що згідно з даними Георгія Шабаєва, ще у 2023 році Ольга Стефанішина сплачувала за інтернет в цьому ЖК. Але навіть якби не було даних із цього витоку з Укртелекому, то все одно залишалося би запитання.
Є роз'яснення від НАЗК. І там сказано, декларувати треба все, чим користуєшся або півроку і більше, або станом на останній день року. А Стефанішина...
Я в ній проживаю не досить давно, от на постійній основі. Мені здається, це буквально кілька таких місяців, можливо, навіть з кінця 24-го року.
Ну, якось так.
Ось ця невпевненість Ольги Стефанішиної щодо того, відколи вона проживає у цій квартирі на постійній основі, це так мило. Залишається тепер сподіватися, що НАЗК Національне агентство із запобігання корупції, допоможе віце-прем'єрці у цій пам'яті трішки розібратися. Бо, бачите, недостовірне декларування – це не жарти, а потенційно іще одне кримінальне провадження і ще один судовий процес у Вищому антикорупційному суді. Ще один, так би мовити, хрест. Інша тема, пов'язана із нашою віце-прем'єркою, міністеркою юстиції, з'явилася у публічному просторі з місяць тому і несподівано актуалізувалася цього тижня статтею про її складні стосунки із колишнім чоловіком Михайлом Стефанішиним. На початку червня Михайло Ткач з «Української правди» видав розслідування про цікаві процеси в АРМА, агентстві з розшуку та менеджменту активів, одержаних від корупційних та інших злочинів, яке очолює Олена Дума. І в тому розслідуванні прізвище Стефанішиної густо фігурувало.
Загалом, думаю, під час керівництва АРМи було проведено 11 конкурсів, в результаті яких було отримано управителів тими чи іншими активами. В 4 цих конкурсів переміг консорціум «Кампарітет», який, за інформацією наших джерел у бізнесових і політичних, правоохоронних навіть колах, пов'язаний з колишнім чоловіком міністерки юстиції, віце-прем'єр-міністерки Ольги Стефанішиної Михайлом Стефанішиним.
Ба більше, ось цей консорціум, який раптом почав отримувати від АРМА в управління справді жирні активи, наприклад, будинок профспілок, пов'язаний із Ольгою Віталіївною не лише через колишнього чоловіка. І це важливо.
Першим директором цього консорціуму був багаторічний помічник пані Стефанішиної Тарас Голуб, якого, за інформацією, яку нам надало Міністерство юстиції і пані Стефанішина, було звільнено в березні минулого року, а вже в травні він очолив цей консорціум, який протягом року далі виграв 4 активи управління, зокрема будинок профсоюзів.
Коротше, фірма, пов'язана із Ольгою Стефанішиною через колишнього чоловіка і через колишнього радника, виграла 4 з 11 конкурсів, які АРМА провела на управління активами. Гіпотеза очевидна. Цей успіх пов'язаний із впливами віце-прем'єрки. У відповідь на це розслідування Ольга Стефанішина нагадала, що розлучена зі своїм колишнім іще з 2017 року і запевнила, що зараз вони контактують лише щодо спільних дітей. Роблячи при цьому вигляд, ніби в розслідуванні йшлося лише про можливість впливу через колишнього чоловіка, а не про дві ниточки зв'язків. Але навіть якби ця ниточка була лише одна через Михайла Стефанішина, все одно ось ця фраза про контакти лише щодо дітей не дуже добре в'яжеться з реальністю. Бо ось фотографії з прийому Ольги Стефанішиної в Епіфанія у кінці 2022 року. І ось на цих фото Михайло Стефанішин. А дітей на цих фото, як бачите, немає. Для того, щоб Пояснення Ольги Стефанішиної якось клеїлося, треба було би припустити, що вона з колишнім чоловіком прийшла до Епіфанія для того, щоби проконсультуватися щодо виховання дітей. Більше нічого на думку не спадає. Ну, але очевидно, що від розслідування Михайла Ткача наша віце-прем'єрка, міністерка юстиції вирішила відстрілятися спробою повністю відмежуватися від колишнього чоловіка. І саме тому я звернув увагу на статтю, яка цього тижня вийшла у виданні «Обоз». Це стаття про розлучення між Ольгою та Михайлом Стефанішиними. Вона про те, що Михайло Стефанішин зловживав і, ймовірно, далі зловживає алкоголем і бив Ольгу Стефанішину. Вона про те, що він її переслідував і їй погрожував настільки, що нинішня віце-прем'єрка навіть зверталася до суду по обмежувальний припис. І, блін, тут я трішки розгубився. Бо в історії з розслідуванням Михайла Ткача оця стаття, точно грає на руку Ользі Стефанішиній. Бо зрозуміло, що одразу виникає запитання, як можна припустити, що віце-прем'єрка допомагає своєму колишньому, з яким у неї ось такі от стосунки. Тим більше, що в статті на обозі ще й акцентується, що у Михайла Стефанішина є в армії інші контакти, і саме вони могли повпливати на успіх консорціуму. А Ольга Стефанішина могла й бути зовсім ні при чому. З іншого боку, коли ти про це все читаєш, про насильство, про переслідування, про погрози, то ти, по-чесному, не можеш припустити, що у них, наприклад, було фіктивне розлучення. Бо вони розлучалися через суд, і Ольга Стефанішина про це все говорила в суді. Так фіктивні розлучення не роблять. Крім того, на людському рівні це викликає співчуття. Бо сімейне насильство – це жахлива річ, і вона може перетворювати життя на пекло. Тому я точно не готовий це все якось знецінювати чи, не дай Боже, висміювати. Але, я також бачу спільні фото Ольги і Михайла Стефанішиних на прийомі в Епіфанія через 5 років після розлучення. І це дуже дивно брати на такий захід людину, яка тебе била, тебе переслідувала і тобі погрожувала. Ви можете сказати, в особистому житті там різне буває, там і не такі несподівані ситуації бувають, і я погоджуся. Зрештою, я думаю, що і в моєму особистому житті ви знайшли би небагато логіки, якби про нього знали. Але. В історії з розслідуванням Михайла Ткача про АРМА для мене все ж більше важать оті от спільні фото з прийому в Епіфанія в кінці 2022 року, ніж усі складнощі, які між Ольгою та Михайлом Стефанішиними могли відбуватися до того. Я не знаю, чи вони, може, помирилися і тепер нормально спілкуються, і Ольга Стефанішина цілком могла би якось сприяти колишньому чоловікові. Але навіть без цієї версії залишається іще один зв'язок із тим консорціумом, із розслідування Михайла Ткача. Зв'язок через колишнього радника Ольги Стефанішиної. Так що і це відверто скидається на хрест, який доведеться нести. Щоправда, не зовсім зрозуміло, скільки ще Ольга Стефанішина буде нести тягар посади міністерки юстиції. Бо у нас же ж тут, бачите, по повній програмі обговорюється можлива зміна уряду, і з цієї нагоди на «Українській правді» вийшла свіжа аналітика в жанрі «Ходять слухи». В цій статті йдеться про те, що Ольга Стефанішина може позбутися посади міністерки юстиції і зосередитися в уряді лише на євроінтеграційній роботі. Мовляв, вона сама хотіла би позбутися Мін'юсту. З цього приводу я вам так скажу. Я особисто про таке не чув, щоби Ольга Стефанішина сама хотілася позбутися посади міністерки юстиції. Не підтверджують мені того. Але по-хорошому про це бажання може знати лише вона сама і, можливо, її найближче оточення. Ну, але чи з посадою міністерки юстиції, чи без неї, а хрестів в Ольги Стефанішиної якось накопичується. І інтуїція підказує мені, що що далі вона залишатиметься в уряді, то тих хрестів ставатиме більше. Бо схоже на те, що це колекціонування – це у неї вже хобі. Насамкінець хочу подякувати усім тим, хто підтримує роботу цього каналу фінансово. Він працює вже впродовж 5 років саме завдяки цій вашій підтримці. І водночас хочу запросити до цієї підтримки тих, хто наразі лише про неї міркує. Побачите, над усіма цими відео, які ви тут бачите, працюю не лише я, але й наші оператори, режисери монтажу та інші люди. І мені справді хотілося би трохи збільшити їм винагороду за їхню роботу, вони цього вартують.
Я офігів, Валера, офігів, настане шлях Бандера мій офігів.
Зараз на екрані ви бачите QR-код, за яким можете підтримати, а в описі під цим відео є ще й посилання.
Настане нова ера без чортів. Я офігів, Валера, офігів.
Але, звісно, в пріоритеті залишається підтримка наших сил оборони.
Я тупо офігів, Валера. Я офігів.
До зустрічі! Слава Україні!
На канал підпишись і дзвіночок постав.
Підпишись. Дінь.
Коментуй, не скупись, і донатик відправ.
А, до речі, на BuyMeACoffee або Патреон.
Валера, я офігів. Валера, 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 я офігів, оу, офігів. Валера.
MokRec.
Ой, Валера, Валера.